Красунечки, привіт! В цьому відео я розберу найбільш поширену помилку стосовно Egyptian або Swivel Step, нова назва. Мене якраз попросили і на курсі його розібрати більш детально, думаю, всім буде корисно. Ця помилка стосується принципу виконання half-turn, а також рахунку цього руху. І вона зустрічається дуже часто. Думаю, ви її могли неодноразово робити як лідер. Я сама її дуже часто робила, коли тільки опановувала АТС. І якщо ви з нею стикалися як введений, то це взагалі дуже сумно. Тож давайте розбиратися, тому що для того, щоб танцювати красиво і впевнено, то треба не тільки розуміти, як правильно, а й чого уникати. Тож, говоримо про Egyptian, які взагалі в нас є опції стосовно цього руху. У нас є фронтальний базовий рух, є half turn, півповороти, і є full turn, повний поворот. І загальний принцип всіх half-turn ів, всіх, не тільки Egyptian, що з half-turn ми на базовий рух не повертаємося в цій серії рухів. Ми можемо або піти ускладнити цей рух, якщо є така можливість, або змінити його на будь-який інший, тільки не на цей же базовий фронтальний. Конкретно у випадку Egyptian ми робимо Egyptian, подаємо сигнал на half turn, переходимо на half turn, і після цього вже назад нам дороги немає. Ми можемо зробити або full turn, або будь-який інший рух. Потім в танці ми можемо знову зробити Egyptian, але вже потім, не в цій серії. Тепер, що стосується рахунків, у кожного руху є свій дуже конкретний рахунок, він такий і ніякий інший. І Egyptian – це 4 рахунки. Раз, два, три, чотири. Коли ми робимо half turn, це пів оберт, тобто ми цей рух повторюємо два рази в одну сторону і в іншу. Відповідно, 4 множимо на 2 – це 8. Half turn – це 8 рахунків. Відповідно, раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. І це вже в мене зараз він буде завершуватися, то зверніть увагу, що він завершується спиною, з фази спиною. 7. Так, я на 8 довернуся фронтально, але завершувати я його почала, коли я була спиною ще. І в цьому сенсі Egyptian такий один з непростих рухів, от саме в цьому моменті, що він завершується в момент, коли ми з положенням спиною довертаємося до фронтального положення. І тому багато новачків і от припускаються саме тієї помилки, задля якої я знімаю це відео. Вони такі, 5, 6, щось мені незручно. О, ну все, зручно, стою фронтально, тепер можна спокійно поміняти рух на інший. То я хочу сказати, що воно до чого призводить, ця помилка? До того, що той ведений, яка гарно вчила теоретичну частину і знає, що з half turn ів ми на фронтальний рух не переходимо, то ця людина буде робити half turn, почнеться. Ця ведена побачить, що продовжується фронтально, і продовжить робити half turn и спиною і не буде бачити, що відбувається в той час, як лідер буде собі робити вже новий якийсь рух. І це така одна з crucial mistakes, да, така, яка прям, ну, досить критична, тому що просто група розпадається і люди одне одного не бачать. Тобто лідер не бачить, що там люди продовжують правильно робити half turn и, і ті, хто роблять half turn и, вони тільки коли довернуться обличчям, вони зрозуміють, що відбувається неправильно. От, давайте покажу ще спиною до вас, тобто, як ви мої ведені. Ось я робила Egyptian 4, 5, 6, 7, 8. Подала сигнал. Поки все правильно, 5, 6, 7, 8. І отут собі доробила, і замість того, щоб завершити вісімку half turn ів, я переходжу на будь-який рух. Тобто дуже важливо зрозуміти, що якщо ви почали робити half turn и, ви їх почали, то після цього такого вже не може бути, що ви повернулися фронтально і або залишилися тут, продовжили Egyptian, або просто перейшли на новий рух. Вам обов'язково треба доробити спиною, і от з цього моменту повороту треба міняти на новий рух. От, і це дуже важливо запам'ятати. І ще один нюанс, який пов'язаний з рахунком, виглядає таким чином, що цю ситуацію лідер, який робить цю помилку, може ще більше погіршити або спровокувати, о, боже мій, тим, що неправильно почне по рахунку робити half turn на рахунок 5. Як це відбувається? Покажу спиною до вас. Ось я почала Egyptian 5, 6, і замість того, щоб отут на раз подати сигнал, я подаю на 5, 6, 7. І після цього раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дивіться, я наче як по музиці завершаю у фронтальній позиції. І тому мені здається абсолютно логічним, що я тут собі переходжу на якийсь інший рух. То це також помилка, яка, в принципі, призводить до того самого, що людина, яка знає, що обов'язково треба завершувати Egyptian повністю half turn, то вона знову ж таки повернеться спиною і не буде бачити, що лідер там у фронтальній позиції на щось інше, на якийсь інший рух це змінив.
Я дуже сподіваюся, що я вам зрозуміло пояснила, тому що це такий нюанс, який не завжди буває зрозумілий для тих, хто тільки починає з цим всім розбиратися. Пишіть, якщо є питання, буду дуже рада відповісти. Зараз потанцюємо ще трішечки під музику, правильно і неправильно. І, до речі, танцюйте Egyptian, відмічайте мене, буду рада репостнути собі в сторіс. І крім того, дуже детально я все це розбираю в своєму відео уроці по Egyptian, там і кроки, і руки, і ноги, і лопатки, і все-все-все. Він 340 гривень коштує. Хто хоче, пишіть в Директ, я вам його надішлю. Тож давайте з вами потанцюємо, красунечки. Правильно, давайте все зробимо на початку. Тобто, якщо я роблю лицем, то я обов'язково доробляю обличчям і із цього повороту, зі спини, я тільки тоді міняю рух. Давайте неправильно. Ну, сам давайте на раз я подаю 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тут наче правильно ще, да? І потім раз, два, три, чотири залишилося, і тут міняю рух. А мої ведені повернулися, якщо вони все правильно вчили. І давайте з рахунком зовсім неправильно зробимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отут мала б подати, а я подаю на 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І мені починає здаватися, що отут завершується рух, розумієте? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І відповідно я переходжу на новий рух в той час, як мої ведені знову ж таки повертаються спиною. Дуже-дуже сподіваюся, що це зрозуміло. Я тут, звісно, багато разів робила Egyptian поспіль, ви так не будете, я думаю, сподіваюся, на виступі робити. Це просто, щоб вам краще пояснити. Все, сонечки, цьомаю. Танцюйте, відмічайте мене в сторіс і купуйте класний урок про Egyptian. Дуже детальний. Все, цьомаю. І не робіть цієї помилки.